Сину, чого ти обираєш найважчий шлях? А він відповів: мамо, тому що всі обирають легкий.
Обрати важкий шлях довелось сину Марії Марко. Він доброволець. Служити розпочав ще у дві тисячі чотирнадцятому. Був поранений, а коли розпочалась повномасштабна війна, знову став на захист держави. Разом з ним у лави Збройних сил України пішла й донька пані Марії. Вона стала парамедикинею.
Сина я сприйняла, звичайно, так, я знаю, всі чоловіки повинні йти, і він пішов. От коли таке рішення прийняла донька, мені було трохи страшно. От розумієте, перший раз в неї підрозділ шістдесят два чоловіки, і вона медик в них одна, знаєте, так. Але вона сказала: мамо, неважливо хто. Я не хочу, от після Бучі, знаєте, як було те, вона казала, я не хочу, щоб отаке саме прийшло в мій дім.
Син пані Марії – оборонець Маріуполя, був у російському полоні. На щастя, бійця вдалося повернути додому.
Виділили дуже багато грошей на його відновлення. З його стабільної ваги вісімдесят п'ять він вернувся сорок один кілограм. Це був жах. Ми відразу поїхали в Київ. Він, ну, на ньому було поломано все, що можна було поламати.
З перших днів війни жінка активно волонтерить. Нещодавно вона повернулась із тридцятої ювілейної поїздки зі Сходу.
І от ти приїжджаєш, ти вже стоїш там з бусом, хлопці йдуть, такі, знаєте, замучені, виснажені. А ти виходиш і так, слава Україні, героям нашим слава. І в хлопців сам вигляд, розумієте, очі міняються зовсім. Якось воно, ви знаєте, зустрічі з хлопцями, оті обійми, це є дуже великий заряд енергії.
Це, каже, найбільше зворушує і часто доводить до сліз. Чимало прапорів жінка привозить з фронту. Вони з підписами військовослужбовців. Цей червоно-чорний із Чорнобильської зони, інший ж від хлопців з Дворічної, що на Харківщині. Це була перша поїздка пані Марії.
Ми попали під гради. Це було моє бойове хрещення. Я думала, що після того я не поїду, але, ви знаєте, якось воно так пройшло, от пройшло і пройшло. Страх, страх був страшенний, і тиск, і, і все інше. А потім, через певний період, ми попали в аварію. Ну, я теж пролежала три тижні, відновилася і нічого, казала, що в мене не лишилося страху.
Незважаючи на небезпеку на фронті, жінка та небайдужі односельчани збирають на передову допомогу. Це домашні смаколики, хліб, пісні страви. А ще, каже, везуть літню військову форму чи інші необхідні бійцям речі.
От коли приїжджаєш, знаєте, провідуєш солдата, говориш з ним, ну, спілкуєшся про майбутнє, про плани, про бачення всього. І коли ти вже від'їжджаєш, хлопці тобі дарують шеврони.
Наступну поїздку готують опісля Великодніх свят. Так планують відвідати Запорізьку, Донецьку, Сумську та Харківську області.